Так, добрий день, друзі. У нас з вами сьогодні 18 грудня. Ми з вами на нашій плантації павловнії. Я давно не знімав відео, позаяк не дуже було і потребу в цьому. Я вам обіцяв, що як будуть мороз, перші морози, як дерева обсиплуть листя, я зніму відео, от виконую обіцянку. От ви бачите нашу плантацію павловнії зараз. Знизу ось вона така. Наші дерева без листя. Листя повністю осипалось. Десь приблизно тижня два тому були перші морози, -1, -2. Далі в нас дощі, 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 земля наповнена водою, пройти не можна. Ну і сьогодні було теж -2, і от листя, бачите, лежить під цим. При перших морозах все листя зразу осипалось. От ви бачите зараз найстарішу нашу плантацію. Цій плантації зараз 2,5 роки на даний момент. От як виглядають наші дерева. Вони одерев'яніли повністю. Стовбур коричневий до самого верхнього вузла. Ну, один-два вузла вимерзне, я про це вам казав. Це невелика проблема. Цікаво, от бачите, на цих найстарших деревах, що мають 2,5 роки, отам зверху, бачите, де ми не змогли вже пагони обрізати, бо банально не досягали, тому що середня висота цих дерев зараз у нас порядка 4-5 метрів нашої найстарішої посадки. Переважна більшість дерев, середня висота от порядка у нас 4-5 метрів. От ви їх бачите зараз. І от верхні пагони, <laughs> вони мають бруньки на собі, там, де ми не змогли дістати і обрізати. Місцями є бруньки вже. Ну, це весною будемо бачити, що буде. Будуть знову вибивати бруньки чи ні. У нас була досить тепла осінь, напевно, це з цим я пов'язую. Інакшого варіантів просто не бачу. От бачите, всі наші дерева найстарішої посадки. Я зараз біля них іду. От 4-5 метрів середня наша висота. От тут від 4 до 5, бачите, тут найвищі. От тут одне, напевно, вище вже за 5 метрів. От пару таких є самих-самих. Ви їх зараз бачите. Вони вищі однозначно, ніж 5 метрів вже. Ми їх не змогли навіть верхні пагони вже пообривати, коли обривали. От бачите, яке високе воно вже. Оп. О, в прикорню діаметр. Ну, я думаю, сантиметрів від 10 до 15. Деяке. Від 10 до 15 сантиметрів. Що волинські паотонги, що ужгородські шаотонги приблизно одинакові. Різниці між ними я не бачу. Хотів вам що ще показати. От Ті маніпуляції, які ми робили весною, коли залишали один пагін. Коли обривали, один пагін залишали після зимівлі, щоб він гнав. От як приблизно, бачите, виглядає формування тепер стовбура. От в цьому місці пагін залишений був, і він один пішов. Не можна сказати, що це ідеально рівно, але і не скажеш, що це критично якось криво. Да? <laughs> Ну, дивіться самі, от бачите. І так по всіх. Видно це місце, де один пагін пішов. Це те, що наросло за цей рік. Тобто порядка ще до тих 3 метрів, які були, в середньому за цей рік, на другий рік свого росту. А я вам нагадую, що павловнія найінтенсивніше росте перші 1-3 роки свого, перший, другий, третій рік свого життя. От приблизно ще 2 метри, я отак дивлюсь, нагнало за цей рік. Ще нагнало 2 метри. Далі ми вже не будемо запускати вверх, тому що нам треба тепер формувати товстіший стовбур, хай він розростається. Побачите, оце місце, де було приламане весною, один пагін залишений, він пішов вверх, приблизно на 2 метри вони повідростали за цей рік. Тобто перший рік у вас має бути хоча б 2,5-3 метри, тоді на другий рік, якщо 2-2,5 метра буде, ну, будете мати зовсім непогані результати. Там, де наші дерева були найменші, бо перший рік не пішов ріст, там вони малими лишилися. От бачите, пару таких екземплярів, це теж дерево 2,5 роки має. Оце, наприклад. Але ріст його не пішов інтенсивно, і от результат такий. Ми його, напевно, будемо їх викорчовувати і садити нові на місце таких, от бачите. Так, ну це посадка, ще раз вам кажу, 2,5 річна, все, листя вже нема, дерева одеревеніли всі, слава Богу, сульфат калія і кобальт своє дав. Тепер переходимо на посадку, яка посаджена осінню 2020 року. Оце вона. Дерева менші, я вам про це казав. Прийом 75%, дерева нижчі, от ви їх бачите, я йду по праву і по ліву сторону від мене, вони зараз. Я вам казав, що ці дерева є нижчі в своєму рості, і прийом складав приблизно 3 четверті. Це досить слабий прийом, весняний прийом приблизно 90%, а тут 75%. Отак виглядає, 90, де може навіть трошки більше весняних. Отак, зараз я вам ще покажу раз, як вони виглядають, ці дерева. Вони менше в своїй висоті, лише пару екземплярів такі, що мають в районі 4 метрів. Інші всі середня висота приблизно 3-3,50. Їм ще треба буде рости. Постараємось цей рік їх сформувати вже, щоб далі з ними вже не працювати.
Ну, маю на увазі, що ще раз пагін один пустити, як це в нас вийде, буду бачити, будемо робити, буду показувати. Я такого ще сам не робив, тому не можу вам сказати. Але що да, їхня висота не така, як весняних. А це посадки одного року, ті весни 2020-го, це оці осені 2020-го, це однозначно можу вам стверджувати. І прийом тут значно менше. Знову я переключаюсь на цю посадку, що ви її бачили. Вона зараз від мене по праву і по ліву сторону. От, бачите, ну от, найвище дерево, напевно, цієї посадки, одне з найвищих це це. Ну воно має, да, 4 метри воно має. Ну, корінь тут дрік. Теж десь 10 см. А, хотів ще вам показати технічний зріз, де роблений. Бачите, як затягає технічний зріз. От як технічний зріз затягнутий. Досить непогано затягнутий. І так практично по всіх деревах, де я пройшовся. Тут теж одеревеніння нормальне. І переходимо на наймолодшу нашу посадку. Посадка весни 2021 року. Ось вона тут. Тут середня висота приблизно 2 метри. Достатньо, недостатньо. Як після того, що ми робили тут весною технічний зріз, не дуже достатньо. Тут повинно було бути вище. Сухе літо далося в знаки. Ми, на жаль, не змогли забезпечити, компенсувати відсутність дощів в повній мірі. І от, тому от вони тут, ці дерева, по праву і по ліву сторону. Це не критично. Що ми будемо робити далі? Я вам можу сказати, що ми будемо робити далі. Ті, що мають 2 метри, 2,50, будуть залишатися. Інші підуть ще раз на технічний зріз. Але з свого досвіду бачу, що якщо він перший рік не пішов у технічний зріз, не вдалося сформувати нормальну кореневу систему, то чекати на другого року чуда після технічного зрізу вже другого не доводиться. Можливо, я до чого веду, можливо, треба буде знову пару викорчувати і перепідсадити. Ну, це такі, що будуть менше, скажімо, як 2 метр 52. Тому що всі, що мають 2, 2,50, ми будемо залишати. Я думаю, їм вдасться це нагнати. 2 метри це має бути коренева система досить непогано сформована. От я зараз вам показую цю посадку весни 2021 року. Теж десь тут, бачите, не встигли обірвати пагони, десь пропустили. Воно навіть пагони вже задерев'яніли. Тут все теж задерев'яніло, але стовбур живий, от бачите, зелений. Він живий. Під технічний зріз по ту сторони.
Він з тої сторони під землею, ну тут не видно. Давайте я виберу дерево, де його має бути краще видно, як він затягається. Ось він тут, бачите, технічний зріз який. Тут ще не затягнуло, так як на дворічних деревах. От так приблизно виглядає зараз вся наша плантація. Ще раз хотів би вам нагадати важливість першого року. Це полив, удобрення. Протягнете перший рік, зможете забезпечити, будете надалі мати значно менше мороки і значно кращі результати. Так що вчіться на чужому досвіді, помилки дивіться, а не на своєму. Я думаю, буде вам легше і результативніше в роботі. Далі відео вже по мірі потреби буду знімати. Ну, плантація зайшла зиму, дерева спять. Ви бачите, навіть найменше дерево з тих, тут що є, воно вже одерев'яніло повністю з самого верха. То тут і тут вимерзне, напевно, доці вимерзне. Але можливо ми його виймемо і посадимо нове. А наразі дякую вам за увагу. Гарних вам свят, миру, перемоги, добра всім. Тримаємося. До побачення.